Вірні завжди.
І ми вважаємо, що морські піхотинці – це наша сім'я.
У музеї суднобудування і флоту провели тематичний захід до Дня морської піхоти. Підготовка до опалювального сезону.
В місті проводиться велика кількість роботи по заміні мереж.
У Миколаєві триває оновлення тепломережі. Різноманітність культур.
Єдність українців під час війни.
Розкажемо, як на Миколаївщині відзначили День міжнаціональної злагоди. Сьогодні четвер, двадцять друге травня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Цієї ночі росіяни атакували Миколаїв та передмістя дронами «Камікадзе». Як повідомили в ОВА, повітряна тривога пролунала близько другої ночі. Велася бойова робота. Українська П П О збила вісімнадцять шахедів. Також вчора росіяни тричі атакували еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, ще двічі акваторію Очаківської громади. За даними ОВА, обійшлося без жертв і руйнувань. У Миколаєві місцевого жителя підозрюють у незаконному зберіганні наркотиків у великих розмірах. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, в автомобілі чоловіка виявили вісімнадцять зіп-пакетів із канабісом. Загальна вага вилученого близько дев'ятисот грамів. Їх направили на експертизу. Наразі вирішується питання про запобіжний захід фігуранту. На Херсонщині військового підозрюють у розголошенні секретної інформації та самовільному залишенні частини. Про це повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони. За даними слідства, у жовтні торік боєць передав цивільній особі відео з оперативними картами переміщень окупаційних сил. Як наслідок, росіяни знищили важливу камеру спостереження, що ускладнило збір розвідданих про дії армії ер еф. Також четвертого березня фігурант самовільно залишив частину і переховувався понад три тижні. Нині він під вартою. Йому загрожує до десяти років за ґратами. На окупованій Херсонщині підірвався автомобіль із чотирма офіцерами російського підрозділу «Ахмат». Про це повідомило Головне управління розвідки України. Вибух стався двадцятого травня між Скадовськом і Антонівкою. За даними ГУР, усі військові загинули. Після першого вибуху здетонував і боєкомплект, який вони перевозили. У розвідці наголосили, за кожен воєнний злочин проти України буде справедлива відплата. Президент Володимир Зеленський відзначив воїнів з Миколаївської тридцять шостої бригади морської піхоти під час свого традиційного вечірнього зведення двадцять першого травня. Верховний головнокомандувач високо оцінив низку підрозділів зе ес у за успішні дії на полі бою. Далі пряма мова.
Я хочу відзначити зараз наших воїнів, які проявили себе цими тижнями. Це наша чотирнадцята бригада Національної гвардії України. Дякую вам. Також тридцять шоста бригада морської піхоти. Також двадцять п'ятий штурмовий батальйон, перший штурмовий полк. Дякую всім вам.
Це захист саме на Покровському напрямку. Також вдячний за дії на Курщині. Кожному нашому солдату хочу подякувати, кожному сержанту, офіцеру, усім нашим підрозділам.
Миколаївський музей суднобудування та флоту провів тематичний захід для воїнів, а саме морських піхотинців. Захисникам розповіли історію цього героїчного роду військ від часів Київської Русі і до сьогодні. Зустріч відбулася напередодні Дня морської піхоти, який в Україні відзначатимуть двадцять третього травня. Про емоції та враження учасників у наступному репортажі. Напередодні Дня морської піхоти України працівники Миколаївського музею суднобудування і флоту привітали захисників з прийдешнім святом та провели для них екскурсію музейними залами. В музеї кажуть, що такі зустрічі давно стали традиційними.
Святкуємо завжди кожного року. Ми збираємо до себе до музею наших воїнів, морських піхотинців, з якими ми дружимо з різними підрозділами морської піхоти вже багато років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І ми вважаємо, що морські піхотинці – це наша сім'я, музейна наша родина.
Лекцію для морпіхів проводили на базі експозиції, присвяченої козацькому корінню Миколаївщини. Вона запрацювала минулого року. Її авторка Олена Печенян вбачає прямі паралелі між воїнами княжої, а потім козацької доби та сьогоднішніми морськими піхотинцями.
Воїн був один універсальний, він мав працювати як на суші зі зброєю в руках, а коли сідав на човни, він уже брав весла і все одно вже він був морським воїном. І висадка десанту на берегову лінію під час штурмів фортець свідчить про те, що певні елементи саме морської піхоти, саме цей елемент присутній. Період козацтва, період Київської держави.
Військові наголошують на важливості цієї та інших подібних зустрічей. Вони є проявом уваги, морально підтримують та додають наснаги.
Такі і інші заходи, які проводять для військовослужбовців підтримку їх морального стану, їх фізичного стану. Такі заходи, які зустрічі от з дітьми, я вам чесно скажу, це дуже важливо, тому що діти зі своїми малюнками, своїми подарунками, своєю увагою, це колосальна підтримка, особливо дітей, тому що хлопці, які виконують бойові завдання, вони зазвичай дуже сумують за своїми дітьми, за своїми сім'ями, тому це важливо.
Про важливість зустрічей із захисниками кажуть і працівники музею, адже такі заходи наповнені особливою теплотою та вдячністю.
Всі військові для нас – це наші рідні люди, наші сини, батьки. Так що ми Переживаємо всі події, які відбуваються цієї війни, дуже, дуже щемливо. Це для нас кожна зустріч, це як зустріч з рідними людьми.
І, звичайно, особливими емоціями наповнюються привітання колег у військових одностроях з прийдешнім професійним святом морської піхоти.
Я вітаю всіх морських піхотинців з їх професійним святом. Сто років життя. Слава Україні!
Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К МАРТ ТВ. У Миколаєві вже стартували підготовчі роботи до наступного опалювального сезону. Як повідомив міський голова Олександр Сєнкевич, наразі ка пе «Миколаївоблтеплоенерго» проводить роботи по заміні тепломережі в Заводському районі. Відзначимо, що йдеться про ділянку, яка опалює шістдесят сім багатоповерхівок, дві гімназії, два дитячих садка і загалом понад десять тисяч жителів. Мер оцінив роботи як масштабні та необхідні. Далі пропонуємо пряму мову.
Сьогодні ми готуємо місто до наступного опалювального сезону. В місті проводиться велика кількість роботи по заміні мереж. В минулому році ми прийняли велику кількість мереж від Миколаївської ТЕЦ на баланс нашого комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». В тому числі зараз замінюємо ці труби. Труби міняються повністю, цілком, великими відрізками, жодних латок ми не ставимо. Дякуючи нашим партнерам, ми отримали і нову техніку, і труби, і зараз використовуємо їх для того, щоб покращити пуск і проходження наступного опалювального сезону. Дякую всім, хто долучився, дякую нашим працівникам «Миколаївоблтеплоенерго» за те, що вони якісно і швидко виконують свою роботу.
Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже три мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна. У Снігурівській громаді відкрили модульний центр надання адміністративних послуг. Про це повідомили очільник області Віталій Кім та начальник Снігурівської ем ве а Іван Кухта. Проєкт реалізували за підтримки ПРООН в Україні та уряду Данії. У ЦНАПі облаштовано безбар'єрний простір, діє електронна система обслуговування, а також доступні понад двісті п'ятдесят адміністративних послуг. Також відзначимо, що поряд із будівлею зведене захисне укриття.
І новини культури. У Миколаєві до Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття презентували прем'єрну театралізовану програму «Мова код нації». Представники різних національностей об'єдналися, аби через мистецтво розповісти про силу традицій, взаємоповагу та спільні цінності. Як саме культура стала мовою взаєморозуміння, дізнавалася наша Яна Циня.
У цьому році Україна вперше відзначила День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Миколаївщина не стала винятком. У часи війни, коли суспільство як ніколи потребує єдності, такі події набувають особливого значення. Про важливість збереження культури різних національностей розповіла начальниця обласного управління культури Олена Буберенко.
День національної злагоди та культурного розмаїття – це дуже важливо для нас, особливо для Миколаївщини день, тому що на території Миколаївщини мешкає більше ста тридцяти національностей. Але, на жаль, зараз під час воєнних дій на території України деякі представники національних товариств виїхали за кордон або на свою батьківщину, але все ж таки дуже багато представників національних товариств і допомагають захищати нашу землю, нашу спільну землю.
З нагоди Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття двадцять першого травня у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі пройшла театралізована концертна програма «Мова. Код нації».
Ми запросили національні спільноти, які будуть представлятися на сцені в сценічній версії, і виставка наших спільнот Миколаївщини для того, щоб об'єднатися.
У рамках події було представлено близько двадцяти спільнот на виставці та п'ять сценічних номерів для постановки «Мова. Код нації». Авторами сценарію театралізованої програми стали Віктор Мозговий та заслужена артистка України Марина Васильєва, яка також є оповідачкою вистави. Пані Марина поділилася, про що ця подія, на її думку.
Про єдність українців під час війни, про єдність усіх народів, національностей, які проживають на гостинній українській землі, про те, що вони також, як і корінні українці, борються за її незалежність, за цілісність кордонів. Наша задача сьогодні ще раз наголосити на тому, що усі, хто проживають на українській землі, сьогодні єдині.
Захід було організовано спільно з Радою національних товариств Миколаївської області вперше за весь період повномасштабного вторгнення. Про подальші плани громадської спілки розповіла Лоліта Каймаразова.
Ми потроху починаємо відновлювати наші програми і проєкти. І е, спробуємо двадцять восьмого вересня відновити фестиваль національних культур «Дружба», якому цього року виповнюється тридцять років. І знову ж таки спільно з театром будемо це робити.
Нове свято лише починає свій шлях, але вже викликає зацікавленість серед громадськості та має потенціал стати традиційним, зазначає Олена Буберенко.
Впевнена, що це свято набере дуже великої популярності серед українців. І ми будемо популяризувати свою культуру, популяризувати культуру національних товариств, тому що ми єдині, ми разом, попри все.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду цієї п'ятниці двадцять третього травня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро, без опадів. Температура коливатиметься від десяти до двадцяти семи градусів тепла. Вітер переважно східний легкий. Середня вологість повітря складатиме п'ятдесят дев'ять відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо останніх новин. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.